Так, друзі, всім привіт! Слава Україні! Радий вас вітати на каналі. Позаді мене Хорш Аватар. Сіємо покривні культури перше вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Пізно, ну але ніц з тим не зробиш. По другу сторону посіяний ріпак сівалкою Кінзи прямим посівом. А, два дня тому, якщо я не помиляюся, так, два дня тому. І давно обіцяне відео – ґрунтовий гербіцид на посів озимого ріпаку. Дуже багато запитань, що вносити, як вносити, навіщо вносити і ну, щось типу того. Тому вирішив я зробити собі легенький перекурчик, трактор постоїть, трошечки відпочине, і їдемо катнем з Тарасом. Кружок, покажу вам, як воно все відбувається. Ще разок покажу вам червоного дракона. Я думаю, всі ви за ним скучили, і я в тому числі. Тому е- суміжні поля з гріхом було не, е- не, не зупинитися і не познімати вам черговий відосик. Я думаю, що ніхто від того не проти нічого, правда? Так, давайте я вам таку з зуміком попробую зазняти. Дивіться, як він шурує, га? А що ти? Красота ляльон. Йдемо поближче. Йдемо поближче, зараз ми покажемо по препаратах, по діючих, чому так, а не інакше, який від того результат, я вам потім покажу. Ну, результат зазвичай у нас непоганий, в більшості випадків, якщо поле не, не засране, вибачте на слові, то обходимося тільки ґрунтовим гербіцидом. Час від часу підчищаємо белкаром е, восени. Але це буває дуже-дуже рідко. Дуже рідко, друзі. Так.
Тарас шурує, нехай ще шурує кружок, я йду. Е, тим часом вам покажу по препаратах, що в нас тут буде. До речі, на цьому полі буде застосований препарат Турболип від компанії Lifebiochem. Е, також продовжуємо е, якби тестувати різні варіанти прилипачів. Чому б і ні, як то кажуть. Тому все, <laughs> це поле, бляха, буде сплошний експеримент. І експеримент по ґрунтообробітку, і експеримент по гібридах, і експеримент тепер буде а, з турболипом, і що тут ще буде? Все на купу. До речі, тут зразу гліфосатимо, тому що, бачите, вже є падалиця ячменю наверху. Тому, тому отака історія. Дядько Ігор з Тарасом дивляться, чи кукурудза нас нормально має вродити, чи ні. Кукурудзу ще можна варити. Бачу, Полтавщина, Рома, офіс фермера, привіт, як дивишся. Вологість <laughs> вже двадцять п'ять чи двадцять чотири кукурудзи. В нас ще варити можна. От маєте вам різницю, яка велика Україна. І мале ФАО дозріти дозріє, а от велике ФАО я не знаю. Я, чесно, трохи переживаю, як воно буде все відбуватися. Ну нічого, час покаже. Подивимось, що з того всього буде. Я думаю, що все мало би бути нормальок. Так чи інакше, все покажемо на каналі, все розкажемо, як воно все відбувається. Ви не забувайте насипати нам вподобайок, підписуйтесь на канал, бо скоро будуть, буде чергова партія досить крутих відосів. Запланував я також на вересень непоганий контент, тому ще раз кажу, підписуйтесь, ставте дзвіночок, аби не пропускати нових відосів. Перше поле з ріпаком у нас вже є е, легенькі сходи. Ну, але об'їзд полів вже зробимо після того, як я засію повністю сидерати. І тоді будемо розуміти, що, як і до чого. Е-е, сіємо, е- покажемо тоді вже і ріпак, і покажемо покривні культури, які вже посходили. Зробимо таке обширне поле, обширний відос по полях. Е- покажемо кукурузу з пізнім ФАО. У нас тут є заникана на цьому полі ФАО триста п'ятдесят, тому, тому якось так. Так, прогулянка в принципі вдалася. Прискакали ми сюди. Так, дядько Ігор щось знімає, певно, якусь живність злапав. Зараз і ми підемо познімаємо. Першим ділом показую, що ми тут маємо. Ми маємо Напалм від Defenda. Це гліфосат. Ми маємо клатер, ґрунтовий гербіцид, це кломазон від Defenda. І що ми ще маємо? Ще щось мало би бути. А ну, не може бути тільки клатер. Ще щось має бути. Ні, клатер. А що ще? Ага. Дядько. Та ні, нормально. Дядько Ігор злапав лиса. Він щось там вилазить йому, помахає пальцями і втікає назад. О, дивіться, диви, який красунчик, га? Клас! <laughs> Та ти що? Лапаєш миші?
Ходи сюди. Ходи, колего. Я зараз пущу, ти.
Фотоохота. Як колись казав той Шарик з того мультика.
Там такого не видів, щоб так лисів не бояв.
<laughs> А він думає, що свої. Чекайте, бо я заголосно балакаю. Ти диви, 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 як він близенько підійшов. То капець. Ха-ха-ха. Красота. Якщо я підійду, стійте, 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 щоб він не втік. А бавитися хоче. Чудо мале. Зараз я буду знімав відео, знов скажуть, що я знущаюся з тварин. Красота. Дивіться, якого колегу має дядько Ігор. Чікс. Чікс. І він хоч би що, і ми вже з ним того балакаємо десь хвилин п'ятнадцять. <laughs> Чудік. Сидіть, сидіть, я попробую ближче підійти.
Раси, там немає ніякого хліба.
Лис Микита. Бавитися хоче, холєрник, га? Жулік.
Ходи сюди, ходи. Ходи.
Все, будь здорова, чорноброва.
Ходи, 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 ходи.
Ходи там заправляли, оприскувача. Йдеш чи ні? Жулік. Ха-ха-ха. Ліг собі лежить і хоч би йому що. Хоп, і втік. Так, ну поки ми бавилися з лиском, то Тарас підшурував. Зараз йому покажемо класного апарата, класного колегу. Так, друзі, червоний дракончик на заправку. Зараз заправляємося і прокатаємось з Тарасом. МТЗуха, як завжди, на підвозці води. А безвідказна машина, я вам кажу. І заправочка. А лис Микита ще є чи вже нема? Пішов. Так. Бачите, я не побачив, що в двадцятках є і гліфосат, і ще є от пропізохлор. Сора нет, чи сора нет. Коротше, все Defenda по кругу. І зараз то все залиємо оприскувач і шуруємо. Все воно буде тримати. Волога, в принципі, ще трошки є. А решту, а решту все потихеньку, по чуть-чуть. І люкс. У нас вже файно смеркається, якраз добре під холодок вносити ґрунтовий, зразу роса легенько прибиває його до ґрунту і він спокійно починає зв'язуватись з ґрунтом і працювати. Хлопці заливають препарати. МТЗуху ще разок вам покажу. Я балдію, як вона працює, я вам кажу. Безвідказна, як автомат Калашникова. Так, все, друзі, заправили ми оприскувача. Їдемо катнем з Тарасом трошки і беремося далі до своєї роботи. Що ти думаєш, перезагрузив я планшета?
Ага.
Перезагрузив FieldView. Форич. Видно, дійсно йому мало пам'яті вже було. Так. А ти щось возив, ти вже круг перейшов, коли що не вмієш, типу.
Що?
А, ти звідси зачинав, боже.
Я вже, я вже баньку вніс.
Я поняв, поняв. Я щось думав, що ти ще тої поперечки не зробив, розумієш? Щось мені так все здавало.
Так, ну все, шуруємо. Так, там бурячки вже наші ростуть, скоро, скоро за ними приїдуть вже. Вже недовго їм лишилося. Трохи блікує вікно, але я думаю, ви розберетеся. Де вікно, а де ґрунт. Ну і все, і от. А що ти, диви, яка красота. Не описуємо, ще якби фокусувалося, ціни би йому не було. Так, секшн працює. Бачите, от. Все чотенько. Навігація вже теж нарешті нормально почала працювати. Київстар зробив нам нарешті нормальну річ. Крейсерська швидкість двадцять кілометрів на годину. Ви бачите, от секшн. Працює одна тільки секція. Зараз, ну, може дві, я ж не знаю, як там тебе по секціях. Зараз я буду показувати, як воно запуститься далі. Попробую принаймні.
Чотири.
Чотири. Скільки ти маєш секцій тут?
П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, п'ятнадцять.
п'ятнадцять секцій тут не, не треба по, не треба по форсуночному, напевно. Причому, що всі секції різної ширини, в залежності так, від конфігурації самої штанги. Цікаво все зроблено. А, він вже півоприскувача шурує. Так, ну і дивіться, які сьогодні краєвиди, коли сонце заходить. І, до речі, тут вже ми виходимо на нульовий посів. Прямий, верніше, посів. А тут по дисковці, дивіться, буде, певно, ріпак на сімдесят. Декуди позагортали розгортачі ряду.
Але то не всюди, а то ті по чотири рядки.
Я знаю. А чо так?
Я не знаю, десь де щось.
Ми що однаково зараз опускали?
Ну, видиш. Ось там далі нормально, і далі знову є така історія, то послідовно воно.
Щось не то. Без поняття. А то може, знаєш, ще в чим варіант бути? Десь бути більше, десь бути менше пожнивних решток. Ще такий варіант можливий.
Може, що я знаю?
Ми всюди однаково опустили, я особисто опускав. Тому то вже.
Можу тобі сказати, видиш сам.
Менше з тим, факт є факт, якщо сіяти з розгортачами ряду, то треба вибирати швидкість не більшу шість кілометрів однозначно, щоб задні ряди не загортати.
Що є п'ять рядочків, видиш?
Побачите, от які получилися у нас купи. Тому Не все так просто, як воно здається. Взяв, попробував, получилося і все, і шуруєш. На всьому треба набити шишки. І то часом болючі шишки. Тому якось так, дивіться, як воно копіює. Хоч би що їй на тих горбах. двадцять кілометрів. І він напакує. Без перебільшення, дуже хороша машина Хорш Ліп. Так, друзі, сталася біда, скінчився мені, скінчилася мені пам'ять на телефоні. Прийшлося екстрено видаляти, щоб ще вам трошечки поздоймати того червоного дракона і оті шикарні краєвиди наші. Красота. Дуже люблю такі тихі вечори. Гарно все. Можна працювати. Так що отакий у нас стан справ з нашими. О, аж все розвидніло. А що ти? Люкс. Зараз я в цьому в аватарі включав світло. О, там зараз буде. Там зараз буде. Так, друзі, все. Відпровадив мене трактор. Ой, Тарас. І я шурую сіяти. А Тарас займається своєю роботою. Сині фари світять, все чітко, все класно. І зараз. А тут, знаєте, тим оприскувачем сміятися, працювати. Е, як би не було, швидкість двадцять кілометрів, ширина тридцять шість метрів. Що йому тих вісімдесят гектарів крупити? Ну, дві години, ну, дві з половиною, та й по всьому. Та сама історія і стосується оцієї сівалки Хорш Аватар. Ну, я сьогодні працюю нею з дванадцятої години до восьмої години я нею вальнув вісімдесят гектарів, вісімдесят п'ять. Що в неї хотіти? Шуруєш та й все. Е, я так думаю, друзі, майбутнє за широкозахватною, великогабаритною технікою, тому що це наш час, е, а час це наші гроші, тому що вчасно все зроблено в сучаснім, е, скажімо, агросвіті, коли дуже мінлива погода, це максимально робиться важливо. Так що от, якось так, друзі.
О, я.
Так, друзі, завершив я посів сидератів. На цьому полі я завершив ще вдень. Ще й встиг відсіяти друге менше поле. Ну і тут Тарас зразу вносить препарат Напалм від Defenda, той самий гліфосат. Всі ви бачили, як воно тут зеленець був серйозний, треба то діло підчистити, аби наші сидерати мали хороші і якісні сходи. Ну і заодно трошечки осоти і все решта трошки під, піднищимо, аби, скажімо так, поле трошечки підчистилось. Зазвичай а, все там відбувається якась дисковка, механічне знищення бурянів. Тут же ж знищення бурянів пішло а, хімічним способом. Спишка нічого не помогла. Хороша ви краще не побачили, а отут бачите, як сіяв аватар шикарно. Ну, чесно, мені дуже сподобалась та сівалка. Нема що хотіти. Для отаких питань, для посіву, наприклад, ріпаку прямим посівом, сидерати прямим посівом, соя прямим посівом. Це просто шикарніший спосіб. Пшениця там, центральні, східні, південні областя також. Шикарна історія. На західних і північних областях по пшениці треба експериментувати більше, щоб дати більш точну і якісну е, інформацію. Зараз я не готовий її, скажімо так, озвучити. Зараз ми, коротше, ви не перемикайтеся, зараз Тарас приїде, заправимо ще раз оприскувач і поїдемо ще, ще разок покатаємося червоним драконом. Так, приїхав червоний дракон на заправку. Ем Те Зе миттю під'їхав до нього, я навіть не встиг камеру відкрити, верніше включити в телефоні. Все відбувається максимально швиденько, я б сказав, навіть миттєво. Ну, підстоп він є в Африці підстоп. Має бути швидким, якісним і надійним. І кожен знає, що має робити. Тарас, бачите, зразу вибіг. Це помічник дядька Ігора. Вибіг зразу, підчіпляє шланг, дядько Ігор включає воду, носяться каністри, швиденько заливається е, препарат, заливається вода і шуруємо далі. Максимально швидка історія завжди.
А, тому що простої, що комбайна, що оприскувача, що сівалки в полі, це неприпустима розкіш, друзі. Час – це гроші. І чим швидше справляєшся з даною роботою, тим а, більш якісні терміни ти попадаєш, а це все потім впливає а, безпосередньо на загальний результат. Так само і тут. А, посів відбувся вчора, посів був міленький, посів в вологу, тому треба якомога швидше внести раундап, аби не попасти на, на сходи м- самої, самих культур наших і забрати тільки бурини. Як я вже казав, вносимо препарат Напал. Це гліфосат, е- ізопропіламінна сіль гліфосату. Зараз чекайте, отако зробимо. О. Ізопропіламінна сіль гліфосату чотириста вісімдесят грам на літр. Е, як ви вже замітили, досить багато користуємося е- гербіцидами від компанії Defenda. В принципі, все нас задовільняє, нема що хотіти. Бери, бери, Тарас. Нема що хотіти по якості, ну а ціна, як розумієте, далеко не сама вища. Коли є питання, щоб взяти там МТЗон на мазях, дядько тримає його в хорошому технічному стані, нема що хотіти. І п'ятикубова бочечка, я вже неодноразово казав, абсолютно спокійно встигає завести а, воду до цього червоного дракона. Хлопці заливають препарат і зараз шуруємо в поле. Так, заправилися тепер. Тарас не докропив одну лінію, вертається назад. Поки воно включиться. Ага, закінчилося, так? Я поняв. І все. Так. Ну, по стороні йде аж шипить, ні? Твердо, файно. Не знаю, мені сподобалося сіяти таку сидерати по стерні.
Був з того прикол.
Що?
Би був з того прикол.
Дивись, Тарас, воно все лягло в вологу. Ми абсолютно міленько його посіяли на два сантиметри. Глибину тримає шикарно. Зараз раундапом трошки забереш ті всі хабази, які би мішали йому рости. Тепло ще. То що би мав не бути прикол? Я думаю, що ще все має бути чітко.
Як там турболип?
Я що знаю?
Нормально пішло все?
Глянути забули.
Бля, ти заб... А де ти його вніс?
Та на... Ось там.
Ні, ну я поняв, де саме, щоб я собі.
На подемо далі.
Ага, подемо турболип. Поняв, тут то добре розуміти, де воно, що і до чого. І все, і пішла крейсерська швидкість, той раз двадцять вісім кілометрів на годину і полетіли.
Ну, фари не поміняти.
Штанга як вкопана. сто літрів на гектар. Я так люблю кататися. Красота. Так, все, друзі, завершили робочий день. Завершили ще один етап в сезоні нашого господарства. Посів сидератів відбувся, посів ріпаку відбувся. Захист гербіцидний перший цих культур відбувся. І можна планувати е- посівну пшениці. Сама важлива посівна, тому що пшениця в нас е- найбільше займає посівних площ. І до того треба віднестися дуже скрупульозно. Ну а на рахунок ріпаку далі нас чекає внесення е- регулятора росту. Це також буде дефендовський препарат. Внесення бору. Також, напевно, щось попрацюємо. А ну, секунду. Також, напевно, попрацюємо з компанією Lifebiochem, тому експерименти і накатані схеми знову будуть присутні в нашому господарстві. Друзі, насипайте вподобайок, підписуйтесь на канал. Попереду ще дуже і дуже багато цікавої інформації. На сьогодні все. Дякую за увагу. Будьте здорові, слава Україні і слава Збройним силам України!